Всім привіт, дорогі друзі! Перші топові нагороди в fc двадцять п'ять вже отримав за Squad Battles. Відіграв я дванадцять матчів, із них виграв одинадцять і отримав еліту один. Це найкращі, одні з найкращих нагород взагалі на даному етапі в Squad Battles. Отримав я двадцять тисяч монет, рідкісний мега-набір, набір з десяти рідкісних гравців сімдесят п'ять плюс, то ТВ гравець команди тижня один і один гравець вісімдесят п'ять плюс, і все це можна буде продати, друзі. Зараз буде фантастичний дроп. Від вас в коментарях очікую прямо зараз ваш улов, взагалі, кого ви зловили, якщо проходили, звісно, Squad Battles, ну і ваші враження від моїх нагород. Обов'язково поставте лайк. Якщо вам подобається, підпишіться теж на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Коротко про те, як я грав ці Squad Battles, вже ось заново можна грати дванадцять матчів, але з суперниками ось приблизно такого рівня, слабенького, там сімдесят три рейтинг, нуль зіграність, там, наприклад, ось такий суперник сімдесят п'ять рейтинг, два зіграність, я грав на рівні легенда. Отримував, ну, десь в середньому дві двісті, дві чотириста очок. Ну, з командами приблизно ось такого рівня, там де вісімдесят другий рейтинг, золоті картки, я грав, звісно, на світовому класі. І єдиний матч я програв саме на світовому класі проти сильного суперника, вісімдесят восьмий рейтинг, там був і тридцять третя зіграність. От там я і програв два один, на жаль, але всі інші матчі виграв і, в принципі, отримав круті нагороди. Ну, ці всі матчі, там половину матчів є на стрімі, ви можете переглянути. Ну і давайте переходити вже до цього. Скільки можна, правда, вже говорити про те, про інше, як зіграв. Давай нагороди, все правильно, від вас я це і хотів почути, друзі. Два паки! Ого, це в мене буде двадцять сімдесят п'ять плюс. Офігеть, друзі, зараз буде фантастичний пакопенінг. Якщо мені випаде якась карта, яку, за яку грати не буду, ну, напевно, я буду її зливати і отримувати монетки. Поїхали. Перший набір, напевно, буде набір десяти гравців сімдесят п'ять плюс. Let's go! Перший пак і перший гравець, і це форвард, і це Аргентина, і це Лаутаро Мартінес може бути. Це Лаутаро Мартінес! Да, це Інтер, не, не лякайтеся, це вісімдесят дев'ятий рейтинг Лаутаро Мартінес. Нічого собі, він в зв'язці з Довбиком в мене буде. Офігеть! Оце улов зі старту E A Sports. Я в шоці просто. І дивимося далі. Вейр з Реала, ЦАП, Деврей, ну, слабенький рейтинг. Інші футболісти, Фран Гарсія непогано виглядає, але е, слабенький тут рейтинг. Ну і два футболісти, які в мене вже є. Байно Гіттенс, до речі. Ну, напевно, потрібно продавати його. Я не знаю, я зіграю, звісно, за нього пару матчів, подивимося, як він це буде відчувати. Тобто шістдесят ка точно, там п'ятдесят дев'ять шістдесят. Дуже непогано виглядає. Блін, мені вже подобаються нагороди за Squad Battles, я і далі буду грати, тим більше дванадцять матчів не так багато. Давайте ще відкриємо набір з десяти сімдесят п'ять плюс. Поїхали! І це... І це щось може бути не топове, напевно. ЦАП, Іспанія, Ла Ліга, підождіть, це Реал?
Барселона? Це Барселона! А хто це може бути на ЦАПі в Барселони? Це може бути Дані Ольмо. Ну, не дуже добре. Дриблінг хороший, можна буде спробувати, але швидкості фізухи в нього нема, на жаль. У мене є Гуті, який набагато краще. Мауро Ікарді, Хорта, Ангуїса, до речі, непогана карта. Дуже непогано виглядає. Хоча коштує він фактично нічого. Ну і все інше. Хойлунд, до речі. Хойлунд, Хойлунд, Хойлунд. Теж фактично нічого не коштує. Ну і знову Бускетс, він вже який раз мені падає цей чувак. Ну і Дані Ольмо, звісно, це тільки рейтинг. Бачите, коштує він теж мало. Так, в мене залишається три набори. Давайте відкриємо рідкісний меганабір, а потім вже розпочнемо з оцих. Тобто закінчимо ними. Рідкісний меганабір, поїхали! Хочу щось топове. Хочу щось топове. Центральний півзахисник Німеччина. Це дівчина. Це буде дівчина. Але яка? З Ліону? Навіть не знаю, що сказати. Це... Ну, збалансовано. Виглядає непогано, навіть можна за неї пограти, я б сказав. Дійсно. Тобто хороші картки вже можна десь збалансувати свій склад. Пікфорд для АПЛочки, Цапата, Крістенсен, слабенька швидкість. Опа, цікавий форвард. О, теж Рейналдо з Атлетіко, він може щось коштувати? Ні, нічого він не коштує фактично. Ну і інші футболісти теж навряд чи в якійсь ціні будуть. Давайте ще подивимося, що тут у нас. Охотник — це добре, тінь теж дуже добре. Ну і тренер Страус йде на трансферний ринок. Ну і головне, ми сьогодні побачимо кольорову картку. Це гравець команди тижня, але ми розпочнемо з вісімдесят п'ять плюс. Давайте, я хочу побачити щось цікаве, щоб я його зберіг в складі. Поїхали! Це картка топова, друзі! Let's go! Хто це? Голкіпер! Ян Облак! Це Ян Облак! Якщо це так, то це дуже круто. Я його в рамку відразу ставлю або продаю, звісно. Скоріш за все, це будуть монети. Ян Облак, вісімдесят восьмий рейтинг. Є! Рейтинг насипало. Ну, монети, друзі. Напевно, оберу монети, тому що голкіпер, я не думаю, що буде визначати якусь серйозну роль. Так він і коштує щось взагалі фігню. сімнадцять тисяч, чому так мало? Лаутаро Мартінес набагато більше коштує, ну, можливо, тому що Лаутаро трішки імбовий. Е, не знаю, що з ним навіть робити. Ну і команда тижня. Там можна зловити дійсно хороших бістів, там і Мессі є, там, в принципі, Ямаля можна зловити. Але давайте, я думаю, мені щось середнє дадуть, якийсь рейтинг вісімдесят вісімдесят два. Але дивимося. Поїхали! Останній пак на сьогодні! Гравець команди тижня. ЛП, це вже не Ямаль, це німці. Це бляха, це якесь лайно. Це якесь лайно мені дали, да? Баварія, да? Ну а що за гравчиня? Хоча б.
вісімдесят п'ятий рейтинг. Бу... Бул, я не знаю, як воно читається. Бюл! Бюл! Непогана карта, я вам скажу. Фізуха є. Швидкість, удар хороший. Передача, не знаю, скільки вона коштує. Але затестить можна було б. Правда, її лінкувати просто нереально. Ну, коштує вона так само, як і Облак, навіть трошки менше. Але по статам чотири чотири, бачите, слаба нога і фінти. Може лівим захис... лівий вінгер, ЛП, ЦАП. На ЦАПі дуже цікаво виглядатиме, мені здається. Ну і стати, я вам скажу, сила в неї, попри те, що метр сімдесят два, сила вісімдесят перша, завершення дев'яносто перша, дальні удари. Що по стилям? Ну, є е, finesse shot, є по передачам навіть деякі плейстайли, в захист навіть, подивіться, переслідування, недоступність теж непогано, ну, можна затестити, подивимося. Зараз показую вам, як склад в мене виглядав до цього. На стрімі ви бачили, що в мене була схема чотири три три, але буквально вчора там ввечері я зловив Альвареса і вирішив спробувати зв'язку з Довбиком. Мені дуже сподобалось, як вони взаємодіяли. Альварес дуже крутий форвард. Дуже такий, знаєте, от так само в нього, ну, така недоступність плюс. Він е, як собака, як, знаєте, як Канте в центрі поля, а от аль, прикиньте, Канте на форварді. Оце Альварес. Дуже класно підігрує Довбику, прикольно виглядає. Плюс я Гелегера вкачав, подивіться, в нього тепер непогані стати, ще не повністю, він буде ще кращим. Е, Зюля я вкачав теж. І мені випав Дімарко. Дуже топовий. Я вам скажу, от вісімдесят швидкість у нього намальована, але він набагато швидший. Він набагато швидший, ніж тут е, дійсно зараз показано. В нього хороша швидкість, в нього ривок прям дуже класний. Він дуже збалансований, у нього хороші передачі, навіси. Це ідеальний лівий захисник. Я його, я дуже радий, що він мені потрапив. Ну і фланги в мене слабенькі поки що. Циганков, Дзекані, нічого такого. Ну і що я зловив? Я зловив, бачите, Облака. Якщо поставити все, що я зловив із топового, це Облак. Звісно, зараз не буде в мене крутої зіграності. Це, в принципі, Лаутаро Мартінес, ну його, напевно, ось сюди ставити разом з Довбиком. І ось ця е, зліва її поставити можна, але є ще в центрі захисту теж Німкеня, в центрі півзахисту точніше. Ну, бачите, її лінкувати буде дуже складно. І того я не знаю, що з цими картками робити. Пишіть, чи, в принципі, це все іграбельно буде. Лаутаро Мартінес виглядає непогано, в нього ідеальний finesse shot, тобто пушечний удар, в нього є контроль м'яча, технічність. І в нього, друзі, є батареєчка, тобто він не буде втомлюватися. Це дуже великий плюс. Не знаю, що з цим всім робити. В будь-якому випадку, друзі, на стрімі ми будемо тестити цих футболістів і все-таки або продавати і купувати інших гравців, або ні. Обов'язково підпишіться зараз на Телеграм, ви бачите і ку ар-код, і посилання в описі, і закріпленому коментарі. Діліться своїм дропом за Squad Battles і взагалі скидайте свій основний склад, який у вас є на старті гри. Телеграм-канал я зовсім недавно створив, там буде більше контенту, плюс ви не будете пропускати наші стріми, вихід відео. Тому обов'язково туди підписатися. Сьогодні, я думаю, стрімчанський запущу, і цей дроп ми постараємося інтегрувати і якось його зіграти. Тому вдячний вам за перегляд, я сподіваюся, вам сподобалося. Ставте лайк, підписуйтесь і всім до нових зустрічей.